Також Валентин Долу порадив керівникам міста та району посилену увагу приділяти системній інформаційно роз'яснювальній роботі серед населення з попередження щодо небезпеки, яку несе купання влітку у недозволених місцях. Харківська область сьогодні має жахливу статистику. Що стосується купального сезону, увага, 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 В обов'язковому порядку за всім слідіть, За всім слідіть, везде предупреждайте. Все делайте для того, чтобы как можно больше ограничить возможность людей купания в неположенных местах и чтобы не было никаких человеческих трагедий. На вчерашний день и на сегодняшний день мы являемся лидерами, печальными лидерами в Украине по количеству людей, утонувших на воде во время купального сезона. У нас на Вчера было 55 человек, сегодня уже 59 человек. 59 человек больше, чем в любом другом регионе, погибло в Харьковской области. Из них уже 6 детей. Количество погибших на воде растет с каждым днем. И все по одной и той же причине. Первое, купание в неотведенных для этого местах. Второе, нарушение правил поведения на воде. И третье, это... купання в нітревому віді або батьки не присматривають за своїми дітьми. Нещасний випадок у ніч 6 на 7 липня стався й на водоймощі Бритай. Потонув 25-річний лозівчанин. Зі слів рятувальників, напередодні молодий чоловік там відпочивав зі своєю родиною і раптом зник. Чоловік десь в пол ночі пішов поплавати, і після цього його ніхто не бачив. Буквально тільки 8 числа в середині дня. Тіло всплоло наружу і прийшли тоді вже обнаружили, підтвердився факт утоплення. Чи був чоловік нетверезим, наразі з'ясовують. Напевне, що знають рятувальники, потопельник порушив правила поведінки на воді, адже купатися вночі забороняється.